Це може статися з кожним. Ви на поспіх щось купуєте, але вдома виявляєте, що покупка була помилкою і вам не підходить. Не той розмір, невідповідний варіант, двічі один і той же подарунок. Тож ця покупка марна і ви хочете її повернути. Багато хто думає, що потрібно просто повернутися в магазин і вимагати гроші за повернення товару. А якщо продавець не хоче йти на зустріч, дехто без вагань погрожує чеською торгівельною інспекцією, негативним відгуком чи будь-чим іншим, аби добитися свого. І головне питання, чи справді ви маєте право на повернення грошей? Усім привіт, до речі, і давайте починати нове відео. Але перш ніж перейдемо до розгляду можливостей, користуючись нагодою, хочемо запросити усіх, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, наш нещодавно створений подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Повернемося до теми. У першу чергу необхідно відрізняти два випадки: або ви купуєте через інтернет-магазин, або у звичайних магазинах. Правила повернення тут насправді відрізняються. Спочатку розглянемо варіант, якщо ми купуємо онлайн, наприклад, в інтернет-магазині. У цьому випадку ми маємо право відмовитися від договору купівлі протягом 14 днів, повернути товар і отримати гроші назад, і навіть без пояснення причини. Ці 14 днів надаються, щоб спробувати товар лише протягом необхідного часу, щоб дізнатися, підходить вам чи ні. Але покупець несе відповідальність за будь-яке зменшення вартості товару. На практиці це означає, що клієнт не повинен користуватися товаром багаторазово, щоб уникнути пошкодження. Клієнт несе відповідальність за пошкодження товару через неправильне поводження під час тестування, але навіть у такому випадку клієнт має право відмовитися від договору купівлі-продажу, але повернена сума може бути зменшена за знос товару. Клієнт повинен повідомити продавця про відмову від договору протягом 14 днів після отримання товару. Потім він має ще 14 днів, щоб відправити товар продавцю. Звичайно, він також може зробити обидва кроки за один день. Деякі продавці дозволяють повертати товари без пояснення причини навіть протягом періоду, що перевищує 14 днів, наприклад, 30 днів або 3 місяці, однак це не їхній юридичний обов'язок, а надстандартна послуга. Чеською мовою така дія називається odstoupení od smlouvy або vrácení zboží. Zboží – це товар. Форма відмови часто доступна на веб-сайті електронного магазину або ви можете написати її самі. Споживачі також можуть скористатися формою, опублікованою Чеською торговою інспекцією.
До речі, немає значення, чи доставляються споживачеві товари додому, чи відправляються у магазин, де він їх потім забирає. Продавець повертає гроші таким самим способом, яким ви йому заплатили, якщо ви не домовилися про щось інше, після того, як повернутий товар повертається до нього. Однак, якщо ви якимось чином пошкодили товар, очікуйте, що продавець може вимагати від вас розумну компенсацію. При цьому продавець зобов'язаний повернути вам не тільки вартість поверненого товару, але й вартість доставки, яку ви сплатили при покупці відповідного товару. Однак будьте обережні, адже він повертає лише суму за найдешевший спосіб доставки з тих, які пропонує. Отже, якщо ви заплатили, наприклад, за експрес-доставку 199 чеських крон, продавець поверне вам лише, наприклад, 99 чеських крон, тобто вартість звичайної доставки посилки. Вартість доставки, коли ви надсилаєте повернений товар продавцю, зазвичай уже повністю сплачуєте ви. Проте деякі електронні магазини також компенсують витрати на повернення товару. Це в першу чергу інтернет-магазини одягу, взуття тощо. У більшості випадків такі інтернет-магазини вже мають контрактних перевізників, які забезпечують повернення посилки. Споживачам не обов'язково повертати товари у тій самій упаковці, в якій вони були отримані, однак це може бути зручніше, ніж шукати нову упаковку, яка підійде товару за розміром. Сума повинна бути повернута продавцем не пізніше, ніж через 14 днів після доставки договору про відкликання. Через характер предмета зазвичай неможливо повернути деякі речі, наприклад, предмети гігієни, журнали, компакт-диски, швидкопсувні товари, наприклад, їжа. Також це товари у закритій упаковці, які були вилучені з упаковки та не підлягають поверненню з гігієнічних причин, зубна щітка тощо. Винятком є також випадки, коли придбані товари були виготовлені на замовлення для вас або адаптовані до ваших вимог. Хоча споживачі відносно добре захищені у цьому відношенні, проте, перш ніж робити покупку в електронному магазині, усе ж таки варто перевірити, чи це серйозний бізнес. Ви ніколи не будете впевнені на 100% та певна пильність не завадить. Подивіться на огляди цього інтернет-магазину, щоб перевірити, чи все, що вимагає законодавство, перелічено на їхньому вебсайті, чи можете ви знайти умови для скарг або повернення, контактні дані тощо. Серйозний магазин опублікує всю цю інформацію. Чеський цивільний кодекс номер ось такий і закон про захист прав споживачів номер ось такий регулюють це питання. А як щодо покупок у звичайних магазинах? Багато людей переконані, що купуючи у звичайному магазині, вони мають такі ж права, як і через інтернет-магазин. Вони часто вимагають відшкодування, а якщо їх не отримують, іноді реагують агресивно. Я був один раз купив капці. Вони були мені погані, і я пішов їх вернути. А вони сказали, що вони не вернуть. Сказали, вибирайте нові. Я вибрав нові. Ще й доплатив 300 крон.
Однак ви не маєте права на повернення, якщо купуєте товар у звичайному магазині. Тільки від підходу конкретного продавця залежить, чи зможе він піти вам назустріч. У кожного є свої правила, прописані в умовах, і продавець часто розповість вам про них під час продажу, якщо ви заздалегідь запитаєте його про можливість повернення. Більшість магазинів досить доброзичливі та певним чином дозволяють повернення, однак мало хто з них дозволяє повернути товар і вимагати повернення грошей. Зазвичай вони пропонують обмін на інший товар такої ж або подібної вартості, або надають ваучер на вказану вартість. Якщо ви купили, наприклад, не той розмір, то, напевно, також не будете проти обміну. Міняєте на менший або більший розмір, або аналогічний продукт, який краще підходить. Часто можна обміняти придбаний товар на товар зовсім іншого характеру. Наприклад, ви повертаєте дриль на хобі-маркет, а купуєте натомість нову люстру. Якщо трапилося, що товар не підійшов, але більше нічого не потрібно, то обміняти його на ваучер або завантажити подарункову карту. Це також хороший варіант. У певному сенсі ви фактично повертаєте свої гроші, але продавець гарантує, що ви знову проведете це з ним. Згідно закону, ви можете повернути гроші лише у випадку, якщо договір купівлі-продажу було укладено поза приміщенням підприємства. Як правило, це, наприклад, розпродажі або демонстраційні заходи, контракти, укладені по телефону тощо. Це завжди залежить від способу укладання договору, а не від того, де ви отримуєте товар. Якщо ви замовляєте товар через електронний магазин, а забираєте його у магазині, ви маєте таку саму можливість відмовитися від договору, як і якщо б вам відправили товар додому. Деякі продавці готові повернути вам гроші, але їх небагато. Ви повинні розуміти, що це також витрати або незручності для продавця, тому що під час продажу ви, напевно, провели час з продавцем, якому за це заплатив власник магазину, і не має значення, навіть якщо це предмет невеликої вартості. Прохання обміняти на інший товар або ваучер також є спробою продавця захиститися від людей, які зловживають можливістю повертати товар. А повірте, таких людей дійсно багато. Купуючи у звичайному магазині, добре подумайте, чи підходить вам товар і чи дійсно ви його хочете. Якщо ви в чомусь не впевнені, поцікавтеся у продавця, чи дозволено повернення і на яких умовах. Тільки так ви можете уникнути зайвих припущень і незручностей. Я в Датарті був, купив навушники. Прийшов додому, відкрив, звук дира. Вернув назад. Взяв JBL. Супер. <laughs> Також не можна плутати можливість повернення товару та рекламацію товару. Чеською рекламація. Це дві різні дії. Повернення обґрунтоване чи ні стосується товарів у хорошому стані. А рекламація на товар відноситься до товару, який має певні пошкодження, брак, його властивості не відповідають рекламованим або він зламався протягом гарантійного терміну.
Термін гарантії на товар у Чехії становить 2 роки з моменту отримання товару. Умови гарантії поширюються на випадки, якщо доставлений продукт не відповідає характеристикам і функціям, заявленим виробником товару. Дефекти не поширюються на знос, спричинений нормальним використанням, наприклад, подряпини або ворсинки. Клієнт має право на скаргу лише у випадку, якщо доставлений продукт не відповідає характеристикам і функціям, представленим виробником товару. Якщо дефект стає очевидним протягом 12 місяців після того, як клієнт отримав товар, щоб відмовити у рекламації, продавець зобов'язаний довести клієнту, що він несе відповідальність за дефект товару через неправильне поводження з товаром, що в більшості випадків дуже важко довести. Якщо продавець не доведе, що клієнт несе відповідальність за дефект, йому доведеться відремонтувати пошкоджений товар або доставити новий. Якщо дефект товару стає очевидним після цього річного періоду протягом 2 років з моменту отримання товару, тягар доведення покладається на клієнта, і клієнт повинен довести, що дефект виник не з його вини, а вже був присутнім під час передачі товару. І вже на підставі доказів продавець приймає або відхиляє претензію. Крім того, продавець несе відповідальність за те, що він зазначає у рекламі даного товару. Якщо в рекламі вказано, що пилосос прослужить 10 років, то для замовника він дійсно повинен прослужити 10 років. Або якщо продавець обіцяє якусь особливість продукту, яка насправді не присутня у даному товарі, відповідальність поширюється на продавця цього товару, який повинен забезпечити відшкодування у разі скарги клієнта. Після отримання претензійного запиту продавець повинен розглянути його не пізніше, ніж протягом 30 днів. В іншому випадку замовник має право відмовитися від договору купівлі-продажу. Якщо рекламація була обґрунтована, продавець також зобов'язаний відшкодувати клієнту витрати на доставку, пов'язані з поверненням товару. Споживач також може відмовитися від договору, якщо дефект не можна усунути або якщо товар більше не виготовляється. Аналогічно, якщо один і той самий дефект, який можна усунути, виявляється не менше 3 разів. Або якщо на речі виявлено кілька дефектів одночасно. У таких випадках, коли можлива відмова від договору, споживач може вибрати між поставкою нового товару, заміною несправної частини або запитом на розумну знижку на ціну покупки. Наведу один приклад. Якщо ви, наприклад, виявили, що на купленій куртці пошкоджена блискавка, звертайтеся до продавця зі скаргою на куртку. Продавець має можливість повернути вам гроші негайно або обміняти на новий ідентичний товар, але зробити це негайно не є його обов'язком. У будь-якому випадку його обов'язком є прийняти товар незалежно від того, чи вважає він сам претензію обґрунтованою чи ні. Потім вам доведеться зачекати, доки буде оцінено обґрунтованість претензії, що за законом має 30-денний термін, якщо ви не домовитеся про щось інше. Мінімальна дворічна гарантія також поширюється на вживані товари, придбані у продавців, але ця гарантія не поширюється на товари, придбані у приватних осіб.
Продавець зобов'язаний приймати скарги у будь-якому своєму магазині, незалежно від того, де ви зробили покупку. Єдиним винятком є ситуація, коли продавець призначив іншу особу для проведення ремонту товару, але це стосується лише проведення ремонту. У інших випадках, як, наприклад, заміна товару, знижка від ціни покупки або відмова від договору, звертайтеся виключно до продавця. Продавець зобов'язаний надати споживачеві письмове підтвердження під час пред'явлення претензії, у якому він зазначає дату, коли споживач звернувся до претензії, що вона містить і який розгляд скарги вимагає споживач, а також контактні дані споживача з метою надання інформації про розгляд скарги. Магазини або виробники можуть запропонувати вам додаткову договірну гарантію. Завдяки цьому ви можете отримати ще кращий захист, але він не замінює і не скорочує мінімальну дворічну гарантію. Умови додаткової гарантії можуть відрізнятися від стандартних, але повинні бути чітко зазначені у договірній гарантії, і якщо вони менш сприятливі, ніж стандартні, то застосовуються стандартні умови. Часто поширений міф полягає у тому, що для рекламації потрібен гарантійний талон або оригінал чеку. Насправді, однак клієнт повинен лише довести, що купівля відповідного товару відбулася у певний день у конкретного продавця. Для цього достатньо виписки з банківського рахунку, фотографії чека або заяви свідка. Maminko, jsem si koupil špatná sluchátka. Деякі продавці намагаються аргументувати відмову тим, що товар не має оригінальної упаковки та всієї оригінальної фурнітури. Однак при оформленні претензій нічого подібного насправді не потрібно. Перш ніж скористатися правом на рекламацію, особливо для дорожчих речей, не завадить сфотографувати річ та її стан або іншим чином задокументувати це. Це важливо для випадків, якщо продавець у рамках процедури розгляду скарги додатково пошкодив заявлений товар і потім не захотів визнати цю шкоду. Якщо ви не задоволені тим, як розглядали вашу претензію, ви можете отримати експертний висновок. У випадку, якщо продавець згодом приймає вашу скаргу, витрати на видачу оцінки належать до витрат, пов'язаних із претензією, яку ви можете вимагати від продавця. А також ви можете звернутися до Чеської торгової інспекції. Якщо продавець все ж відреагує негативно, залишиться лише судовий розгляд. Бажано заздалегідь проконсультуватися з юристом щодо цього кроку і дізнатися, чого варта така процедура. Правила Європейського Союзу є загальними, наприклад, є 14-денний термін для відмови від договору без пояснення причини, гарантійні терміни та зазвичай також 30-денний період для розгляду скарг. Однак, купуючи за межами Європейського Союзу, отримати захист набагато важче. Також читайте уважно умови при покупці через базари або аукціонні портали. Це не стандартна покупка через інтернет-магазин.
Насамкінець хотілося б зазначити, що, роблячи покупку, добре знати свої права, але не варто забувати, що у вас також є обов'язки. Однак, якщо є добра воля з обох сторін, ви зазвичай завжди погоджуєтесь на якесь рішення, яке влаштовує обидві сторони. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu і не забувайте залишати коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!